Всім привіт, канал Два Слова, і сьогодні ми з вами будемо куштувати новинки KFC. Чесно, випуск вийшов трошки спонтанним, тому що я планував випустити огляд на IQ піцу, але я чогось зайшов в застосунок Glovo і побачив, що в KFC з'явилось багато нових та доволі дивних позицій. З'явились KFC якісь піца-роли, це по-перше, що вже якось дивно звучить, бургер італійський з ковбасою. З'явились, що там, камамбер, цибулеві кільця, ось такі нові позиції. Доволі цікаво мені стало їх скуштувати. У нас сьогодні, здається, буде 8 позицій або 9. Загальна сума замовлення 989 гривень. І що мене здивувало, доставили під час тривоги. Я думав, закривається KFC на час тривоги, а тут доставили, буквально все швидко організувалось. Трошки не зрозумів, але от якось так. Окрім цих позицій, що ми будемо куштувати, у нас сьогодні буде 3 пива від пивоварні «Правда». Новиночки хочу скуштувати саме на камеру, і будемо їх якось поєднувати з цією їжею. Алкоголь шкодить вашому здоров'ю, тому вживайте відповідально. Ми будемо починати. Бажаю вам смачного, відкривайте ваше улюблене пиво або вашу улюблену їжу. Поїхали. Так, ну що, зараз я тут все це умовно приберу. Будемо починати, мабуть, з сиру, тому що він найбільш швидко стане несмачним, коли буде холодний. Тому, я думаю, з нього і почнемо. Але для початку буде у нас пиво. Я хочу з чогось легенького почати. Хай це у нас буде Lemon Blanche Spring Edition Kebab. Це називається він. Мутненький, гарненький, виглядає, як має виглядати бланш. Ціна всього пива приблизно десь 80-90 гривень. Ароматика коріандрова, трав'яниста така, трошки пряна, цедра апельсину трошечки переводить її в лимонад. Ну, давайте чесно. Це смачний бланш? Так, це смачний бланш. Писати, що це лемон бланш, що тут акцент на лимон іде, я б не став, тому що не настільки сильно це відчувається. Трошки ось ці цедрові нотки є, але не прям суперінтенсивні. І як на мене, бланш не має так гірчити. Ось тут прям гіркота сильно відчутна. Ось це мінус, мабуть. А середнє пиво, мабуть, 3,5 не більше, воно заслуговує з 5 балів. Все, йдемо до їжі. Ну, давайте, мабуть, з сира почнемо, і в мене вже є питання, насправді. Ось я не знаю, наскільки... Може, це я скупердяй? Може. Може, так воно і є. Але 140 гривень, 138 гривень ми віддаємо за 4 шматочки сира камамбер. 140 гривень. От він у нас зафритюрений, зараз ми все вам відзнімемо. Але, блін, ну 140 гривень, та за що? Дуже дорого, як на мене. Давайте ми розріжемо. Він зараз має витікати. Ну, так. Пахне сиром, пахне жиром, фритюром. Це смачно. Тут, ну, чесно, питань нуль. Це дійсно смачно, але це дуже дорого. Просто в 3 укуса це можна все з'їсти, в 4, логічно.
Смачненько, сир. Але ну, ти в підсумку отримуєш, знаєте, якось цей плавлений сир в пластинах продається, там типа Хохланда. От ти отримуєш такий смак. Краще купити за ті ж самі 100 гривень камамбер, отак розрізати його, напихати туди часничка, розмарина покласти, помідорок покласти і в духовочку відправити. І буде вам дешевше, смачніше. Але це може, я ж кажу, може я скупердяй. Позиція смачна, але не за ці гроші. Ідемо далі. Ідемо далі. Мабуть, давайте закуски одразу, цибулеві кільця. Ось так вони виглядають у нас. От цибулевих кілець у нас вже набагато більше. У нас їх скільки? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім штук у нас. Ну, такі також засмажені, зараз подивимось. Тут, я думаю, можна і не розрізати. Цибуля, <laughs> знову ж таки, у мене питання. 100 гривень цибулеве кільця, ось ця позиція. Цибуля коштує скільки там зараз за кілограм? Ну, здається, щось близько, може, там 10 гривень, до 10 гривень точно. Тут використовується одна цибулина. Ось 100% одна цибулина. Прайс, я не знаю, це наскільки маржинальний та продукт у нас виходить. За що ці бабки? А ну. Щось вони переборщили трошки з кляром. Цибуля там взагалі провалюється, тому що ти відчуваєш тільки кляр. Його багато. Він, здається, трошки навіть пікантний. Не знаю, до речі, в KFC ще продається пиво чи ні? Тому що в студентстві тільки там його і брали. Бо якщо пиво не продається, я не бачу сенсу в такій закусці. Чесно, от взагалі не раджу. Трошки гостренька паніровка, цибулю ти майже не відчуваєш, 100 гривень ти викидаєш. Краще вже дійсно за 140 взяти камамбер, він набагато цікавіший. Хоча це просто цибулеве кільця, ви ж мені скажете. Страва номер 3 на сьогодні. Давайте це буде картопелька, і потім вже перейдемо до того, що краще буде прохолодним вживати, ніж картопельку. Так от, це у нас українська картопля фрі, 106 гривень її ціна. Виглядає вона ось так. Тут якийсь у нас йде соус, цибуля смажена, ну і сама картопелька. Ладно, давайте затестимо. Ну да, руками ти це не поїси. Вона вже розмокла буквально так швидко. Це у нас часниковий соус. О, прям ядро часникове мені подобається. Ну, таке жирненьке, звісно. Але що ми хочемо від фастфуду? Ну, от, на мою думку, картоплю потрібно замовляти лише в закладі. З доставкою вона не встигає доїхати, вона вмирає дуже швидко. Ось вона вже все, вона вже така от просто варена вже, не хрумка. Знаєте, чого мені тут не вистачає? Мені тут не вистачає бікону. Ось якщо тут був ще бекон, то ну, це було більш Цікавіше, як вони зробили цей український бургер, де усюди був часниковий соус та бекон. І ось тут бекончика також можна в форматі кріспі його зробити, його якраз не вистачає. Картопля нічого не коштує майже, а ціна 100 гривень. Наскільки це норм або не норм, кожен для себе вирішує, бо вас ніхто не заставляє це купувати. Це ось правильно. Тому ти сам вирішуєш, я готовий віддати ці гроші за цей продукт чи не готовий. Як на мене, трошки, знову ж таки, оверпрайс. Але в цілому, якщо в закладі зайти похрумати, я думаю, буде цілком нормально. Тому ось це у нас іде явно перший плюс. Наступним пивом у нас буде Дерех IPA, да, правильно я кажу. Це, можна сказати, на честь Ірини Дерех, яка працює на «Правді». Ось зробили пиво. Не знаю, в подарунок їй, не в подарунок, точно не скажу. Але тут використовується у нас 6 різних хмелів. Це 6,5 алкоголю, гіркота 45, доволі міцненька штука, може зараз до чогось вона гарно і підійде. По складу тут все просто, вода, солод ячмінний, хміль, дріжджі. Ось все, максимально чистий, чесний склад, але 6 різних варіацій. Суха земляниста ароматика. Не в цитрус, не в тропіки, а саме ось в землянистість в хвою. А от на смак не так сухо, ну суховато, але є і солодкість. Приємно, насичено. Я б це пив, я б це брав, це дійсно гарний зразок IPA. Доволі непогано. От чесно вам скажу, доволі непогано. Ось знаєте, 6 варіацій хмелю, може тут не настільки розкривається, тому що ти відчуваєш приблизно ті ж самі смако-ароматичні властивості, що і в пиві, де використовується в IPA 2 хмелю. Але це просто добротний продукт вийшов. Ідемо до нашої їжі. Ось цей дерун. 40 гривень, знову ж таки, котлетка з картоплі. Я не знаю, це у них називається hash brown, може, по-модному, може, все ж таки дерун, як він там називається? Картопляник він називається. Окей, така варіація також можлива. Тут я не знаю, відео знімати сенс є чи нема. Ось так він виглядає, такий жирненький, жирненький дерун. Ой, о ні, тупо їси масло. Масло, олію, вибачте. Дуже жирно. Баланс солі тут нормальний. Це дійсно як звичайний дерун, але неймовірно жирний. Він прямо от масло з нього лється олія. Я, до речі, планую їхати в Київ і планую там відзняти меню сніданків Макдональдса. Наскільки це буде цікаво. Якраз це відео виходить десь в середу, а їду я на вихідні. От, я думаю, ви вже напишете, чи потрібно, чи ні. Ну, бачите, я його швидко з'їв. Якщо б він був би не настільки жирний, то було б краще. Ви скажете, так деруни, вони ж самі по собі жирні, але іноді вони бувають смачніші, ніж ось це. Прайс, знову ж таки, картопля не коштує таких грошей, такий шматочок картоплі. Але, ну, як бачите, якщо вони це виробляють, якщо вони це продають, значить є покупець. Бо ніхто не буде продавати ту позицію, яку ніхто не буде брати.
Тому якщо є попит, то є і пропозиція. Дерун, ну таке, середнячок, ідемо далі. Так, далі у нас буде також з дешевих позицій, здається, 60 чимось гривень. Це у нас такий ранковий варіант. Варіант на сніданок. Тут у нас просто тост з сиром та беконом. Ось так це виглядає. Зараз я візьму. Опа. Тут у нас бекон, тут у нас два шматочка сира слайсового. І ціна 60 чимось гривень. Як я розумію, це зранку, якщо ти вдома не поснідав, залетіти в KFC, його взяти, взяти кави і ось, якщо ти там пішки йдеш на роботу, швидко перекусити. Я думаю, для цього. Ну що, соусу, здається, ніякого немає. Головне, щоб бекон був не прям жир-жирний, в плані того, щоб він був трошки кріспі. Ну, це в форматі бутера, ось чесно. В форматі бутерброду нічого не можу сказати, що це жирно, погано, несмачно. Ні, тут все окей. Просто два шматочки хліба, два шматочки сиру і між ними бекон. Все. Все максимально просто, але це можна їсти, це можна взяти дійсно як сніданок. Зранку я б віддав би за це 60 гривень. При тому, що я розумію, що може там зайти кудись, випічку взяти десь в сільпо АТБ за дешевше. Але ось так також нормально, абсолютно. Це мені більше подобається, ніж не подобається, бо тут хоча б баланс у всьому є і смак дуже гарний. Йдемо далі. Так, наш передостанній, у нас ще три залишилось, це італійський бургер. І ось тут стає в мене питання. Що за італійське меню, чому воно з'явилося зараз навесні? Якась піца в лаваше і бургер з ковбасою. <laughs> Цікаво, чому саме ось Італії присвячено це все. Так, що ми маємо? Стандартна курка в паніровці, шматочок. Ми маємо якийсь кетчуп та гірчицю в соусі. Ми маємо знизу шмат сира, під ним соусу немає. І ми маємо ковбасу. Ну, це по типу пеппероні, да? Пеппероні бургер. Доволі дивно, доволі дивно. Давайте ми в розрізі подивимось на нього. А в розрізі ми бачимо стандартний KFC-шний бургер. В плані того, що у нас йде тут, ну, умовна котлета, яка сочиться, так, є в неї це. І що ще? Ну, і ось цю ковбаску, скільки їх тут теж 4 штучки. Ну, таке, не знаю. Ну, що вони хочуть цим отримати, коли в них і так дуже багато різних бургерів, які не супер вау на смак, які, ну, чесно, програють Макдональдсу. Я не знаю. Додали 4 шматочки ковбаски. Давайте скуштуємо. Чи відчутна тут ковбаса? Чесно кажу, ні, абсолютно. Курка, як завжди, м'якенька, соковита, приємна. Ковбаси не відчувається, тому що ковбасу забиває кетчуп. Ось саме кетчуп забиває ковбасу. Абсолютно. Ти відчуваєш тільки соус. Який в цьому сенс?
Давайте окремо ковбаску візьму. Навіть не в композиції з усім, вона втрачає абсолютно будь-який смак через те, що там є ось цей кетчуп. Він забиває повністю. Смак, навіть смак курки. Я щось жую, я не знаю, що я жую. Я відчуваю тільки кетчуп і трошки пікантність, як завжди. Це гострий я взяв, до речі, він ледь-ледь-ледь гострий. Ну, курка по волокнам розходиться, дійсно непогана. Але від того, що ви туди додали ковбаски 4 слайси пепероні, сподіваюся, що пепероні, нічого не змінилось. Чим він став італійським, я не знаю. 150 гривень. Ну, це бургер, 150 гривень він може коштувати спокійно, але, ну, чесно, не знаю. Будь-який бургер додаєш 4 слайси ковбаси, і він буде такий самий. Як окрему позицію виводити, сенсу не бачу, де тут Італія. Хоч би сира ще більше додали, не знаю. Коротше, ось це розчаровує, йдемо до наших останніх позицій. Останні позиції, останнє пиво, це у нас буде доволі прикольний на дизайн New England IPA 7,1% алкоголю. Тут у нас дуже багато різних зображень собачок Shiba Inu. І називається він... Це колаборація з Aeronaut, я не знаю, що це. Так, НАФО – це онлайн-рух, що виник у соціальних мережах незабаром після початку війни. Тисячі людей, які підтримують Україну, по всьому світу взяли аватарки з кумедними собаками Shiba Inu, щоб протидіяти ботам, які поширюють пропаганду москалів. Місія НАФО подвійна – збір коштів для ЗСУ та боротьба з дезінформацією. Для підтримки цього проєкту ми провели розіграш, де учасники НАФО могли розмістити свої унікальні аватари на етикетці. Ось тут це показано. Спільно з благодійним фондом «Лапка Дзиги» ця ініціатива зібрала 25 тисяч доларів на дрони з приладами нічного бачення для 93-ї ОМБР «Холодний Яр». Ось так, це в нас дуже правильне пиво виходить. І купуйте. Я навіть не скуштував, але я кажу, купуйте. Дійсно потрібне пиво. Не супер сонячна насправді, трошечки така темнесенька, я полюбляю, коли прямо ананасовий сік, ви це все і так знаєте. На ароматку дуже-дуже-дуже смачно. На ароматку прям тропічний вибух. Ось це ідея, який я завжди очікую в Нью-Інгландах. Тропіки, прям мультифрукт, чесно, дуже тропічно. 100% подобається, на четвірочку, хопберну немає, п'ється легко, але келих один не більше, бо сильно насичений смак. Нормас, нормас. Я думаю, не під фастфуд, але що поробиш? Я просто хотів оглянути паралельної новинки від правди. Так, найцікавіші наші позиції, найнестандартніші, найнезрозуміліші для мене особисто. Давайте з сирної почнемо. Вона, мабуть, вже здохла, але все ж таки подивимось. Ні, ну не розм'якла, нормас. Я думаю, вона буде трошки відкритішою. <laughs> А поки це просто ось така закрита шавуха, доволі, ну так собі скручена, <laughs> я вам так скажу. <laughs> Мені це поки не подобається на вигляд, ось вона така от.
Просто ляп і все. Я не знаю, давайте, мабуть, посередині ми її розріжемо зараз, щоб <laughs> зрозуміти, що воно таке. Поки не дуже презентабельно виглядає, ціна 200 гривень за отаку штучку. Коли шаурму можна взяти десь за 130. Так, що ми тут маємо? Включаємо нашу прекрасну камеру і дивимось. Це в нас сирна. Ми тут маємо курку, ми тут маємо кукурудзу, ми тут маємо якусь зеленушеньку. Вони це позиціонують, зараз ви на фотці побачите, вони це все позиціонують як по типу піца завернена в лаваш. Тут сир є, один чи два види, я сподіваюся, побільше, бо, ну, типа, вона ж сирна заявлена. А це у нас якраз пепероні заявлена. Кукурудза – це рукола. А, ну ми ж на італійський манер, тут же більш адаптована під Італію, хоча я не сильно зустрічав в італійських піцах кукурудзу. А тут у нас саме рукола, судячи з усього, і курка. Ну, блін, не знаю. Пахне сиром, дійсно пахне дуже сирно. От їх сирним соусом пахне. Якщо що, я не хейтер KFC, мені їх продукція подобається в тому плані, що я спокійно можу взяти бакет курячих крилець або ніжок. Взагалі питань нуль, все прекрасно, смачно, гостро. А ось це, що за, ну, чесно, херабора якась, тому що вони просто сирна, вона сирна, знаєте, через те, що вони туди дуже багато свого сирного соусу додали, який не дуже смачний сам по собі. І кукурудза, вона тут трошечки робить дисбаланс, тому що вона сильно солодка. Якщо окремо, то це смачна кукурудза, але так вона дуже сильно солодка і вона перебиває тобі, знову ж таки, смак, баланс цьому смаку. Щоб ви зрозуміли, з однієї сторони у нас чисто курка і кукурудза, соусу немає, сирного смаку немає. З іншої сторони, у нас якраз слайси сира і сирний соус. Нафіга це все скручувати? Рукола, якщо що, не відчувається, вона просто закривається повністю сирним соусом. Який сенс? Який в цьому сенс? Для чого? Ну це не цікаво, це не збалансовано і це не смачно. Ви просто взяли, зробили свій варіант шавухи. Але цей варіант шавухи з однієї сторони кусаєш, просто кукурудзу відчуваєш, з іншої сторони тобі сирний соус. Краще взяти в тому ж KFC звичайний бургер вже, якщо ти хочеш щось, щоб щось було з тіста. Це прям, ну, таке собі. Ти цим наїсишся, 100%, так, ти отримаєш свої калорії необхідні. Але, блін, ну якщо ви вводите нову якусь страву, ну хочеться, щоб вона була дійсно чимось новим, цікавим. Це цікаво, безумовно, я побачив такий, нічого собі, що за фігня. <laughs> Давай, я хочу скуштувати, через це і виник наш огляд. Але ти це куштуєш, ти такий, та вони ж, ну, якось, ну, не сходяться, трошки дисбаланс. Там є, до речі, сирна, є пеппероні і є барбекю. Ну, я вирішив взяти саме сирну та пеппероні, бо, ну, це більше в Італію йде. Не раджу абсолютно, ви просто розчаруєтесь. Краще взяти шавуху на вокзалі і все, і спокійно її з'їсти. Блін, ну кукуруза зараз випала, ну дійсно дуже солодка, соковита, приємна кукуруза, але там вона взагалі не в тему. І тут у нас іде пеппероні. Виглядає так само, як я розумію. Може, вони з доставкою роблять саме закритий варіант, тому що на фотках там відкритий варіант, більш презентабельний на вигляд.
Тут з доставкою знову йде ось така штука, вона не розмокла, це великий плюс. Ось, значить, спочатку, може, вона навіть хрумкою трошечки була, але це вже мій таймінг, мій косяк, тому що ось на камеру все розповідаю. Ну що, в мене є припущення, що це може бути як з бургером. А саме ми можемо отримати трошечки ковбаски, забитою кетчупом повністю. Дивимось. О, ось це вже цікавіше виглядає насправді, тому що воно дійсно закрутилось. А що це таке? А чорт, це помідор? Це помідор, мабуть. Тут у нас знову рукола, помідорка, якийсь жовтий соус. І виходить у нас курка в ковбасі. Ось так набагато краще буде. От якось так. І плюс тут ще є сир. Ага. Ну це більш соковито має бути. Ох, ну давайте. Це багатообіцяюче виглядає. Помідорка в тему, 100%. Ковбаску навіть я смак відчуваю. Тут немає такого косяка з соусом, як був там. Тут все більше в балансі. Ну, що я вам скажу? Це доволі непогано. Ковбасу я трошки відчуваю. Тут я відчуваю навіть смак руколи, тому що її не забиваю, як там сирний поганий соус. Помідорка максимально в тему тут. Соус все ж таки тут ось цей кетчуп, але він адекватний, він не перенасичений, як було в бургері. Доволі непогано. Якщо ми зараз взагалі забудемо про ціну, то от я це можу взяти наїстись. Воно трошки пікантне, трошки гостринка є. А цьому я ставлю плюс, як кажуть, approved. <laughs> Дійсно, перекусити взагалі без питань. Лаваша, звісно, тут три слої. Якось забагато. Ні, цьому плюс. Сама концепція мені не зрозуміла абсолютно. Але на смак гарно. Ну, от такий у нас вийшов випуск. Давайте одразу приберемо це все і підіб'ємо якісь підсумки по нашим новинкам з KFC. Щось не новинки, типу деруна я взяв, просто мені було цікаво його скуштувати. Якщо ми не звертаємо увагу на прайс, ось саме на ціну, то тоді я можу сказати, що камамбер непоганий, дійсно непогано, це смачно, але замало його. А я можу сказати, що ось цей сендвіч з беконом та сиром на сніданок також мені сподобалось, тому що я полюбляю ось такі бургери, сендвічі зранку перекусити, якщо ти десь в поїздці. Ваще без питань. Бургер з ковбасою точно ні, просто нікуди взагалі. Сир на ось цей рол взагалі точно ні. Що там ще у нас було? Картопля, картопелька так, мені подобається, якщо ми, я скажу, не дивимось на ціну. Ну і плюс останній ось цей рол з <laughs> ковбасою, він мені сподобався. Тому що я можу сказати в підсумку? В підсумку я можу сказати, що якщо дивитись на прайс, <laughs> то я кажу, що можна взяти рол, можна взяти ось цей сендвіч з беконом та сиром, можна взяти, якщо на прайс дивитись, ну ладно, картоплю, бо ти нею наїшся, дійсно наїшся.
Все інше overprice. Ну, бургер за свої гроші просто він не цікавий. Мені здається, от максимально мінус, повний мінус, це тільки цибулеві кільця, ось взагалі не раджу брати. Ось цей сирний рол взагалі не раджу брати. Все інше все ж таки можна взяти, скуштувати, бо ну, це нормально, це нормально. Але у всіх свої смаки, це просто моя суб'єктивна особиста думка. Я не віщаю якусь, знаєте, якийсь призив, щоб ви потім думали, що KFC гарно робить чи погано робить. Ні. Ось так у нас сьогодні вийшло. Напишіть, будь ласка, свою думку, якщо ви куштували ось ці новинки, або якщо не куштували, чи заставив я вас захотіти їх скуштувати, або навпаки, що вам подобається, що не подобається. Як завжди, що знімати далі, чи знімати сніданки Макдональдс в Києві, тому що вони повернулися ось тільки на тому тижні, здається. І цікаво зробити огляд на них, доставочку замовити о 8 ранку з Бадуна після фестивалю. А? <laughs> Як вам таке? Пишіть, які ще заклади знімати. Може, в Києві відзняти Домінос піцу, я ще не знаю точно. Плюс буде скоро випуск про IQ піцу в Дніпрі, я вже зняв. Ну і як завжди, пивні випуски, вони не будуть закінчуватись, вони будуть завжди. Але я сподіваюся, що зможу вийти все ж таки один випуск про їжу, один випуск про пиво кожен тиждень. Але там будемо дивитись, наскільки це буде успішно і мені по силам. Я вам всім, як завжди, дякую за перегляд. Я бажаю вам гарного дня, гарного вечора. Вживайте вашу улюблену їжу і ваше улюблене пиво. Але пиво бажано, щоб було українським. Пока!